21 березня світова спільнота відзначала Всесвітній день поезії. Пирятинці не оминули це свято. І нещодавно у Центральній районній бібліотеці відбувся захід «Поезія – духовний хліб людини».
Бібліотекар Алла Кабушка разом із вчителем української мови та літератури школи номер 4 Людмилою Кулинич організувала і провела захід для учнів 11 класу та відвідувачів бібліотеки. Пирятинщина багата на талановитих людей. І двоє з них – педагог і журналіст за фахом, але поетеси за покликом душі Ольга Гурба та Альона Гуленко були запрошені на літературне свято. Спочатку присутніх ознайомили із життєвим та творчим шляхом місцевих поетес, а потім учні читали твори землячок.
Обличчя у шрамах загоєних ран, задумливу сповідь веде ветеран. Вже стільки років, наче повінь пройшло, а бачиться все, наче вчора було. Стріляють у паніці люті фашисти, руйнують і палять, лишаючи місто. Тремтять у неволі небілені хати, палає нескорений сивий Пирятин.
Це твір поетеси Ольги Гурби, яка видала чимало книг і не лише поезії, а й в прозі.
Я хочу подякувати пані Ользі. Пишіть, будь ласка, пишіть. Є такі люди, які відкривають для себе історію, відкривають для себе Пирятин, Україну і взагалі, і почуття. І потім взагалі я хочу сказати, що я низько вклоняюся поетам, письменникам, ну всім тим, хто дивиться на світ зовсім по-іншому.
Альона Гуленко зачитала присутнім свої нові твори, які ще не виходили друком, а компонував їй Ярослав Щур.
Ранок підкрався солодким сопінням в вухо, дотиком сонця до піднебіння стелі. Ранок почався так незвичайно, з неї, став її сміхом, бажанням, смаком і слухом. Ранок кричав: виростаймо вдень, відкриємо криги Аляски, спеки Вахіби й Камади і відбудуємо всі колізеї Риму. А на подушці сліди від її помади. А на душі неспинні кровотечі. Лікар казав, для судин щось треба приймати. Ранок почався з її останньої втечі, саме в той день, коли вирішив не відпускати.
Учні із захопленням слухали поетес різних поколінь. Твори про війну Ольги Гурби викликали сльози і переживання, а сповнені любові та надії слова Альони Гуленко – посмішки.
Звичайно, ми ще дуже молоді для того, щоб збагнути важкий світ цей, але ваша поезія допомагає його розкрити, відкрити нам очі.
В читальному залі бібліотеки облаштована виставка поетичного слова у зорепадах слів і ягодах калини.